Я хочу тебе закликати: не просри своє життя. Не витрачай його на те, що тобі не подобається, на людей, які тебе не люблять і не, і не вірять у тебе, на безглузді речі та миттєві задоволення. Подумай, коли востаннє ти замислювався, що важливе ти зробив у своєму житті, як якісно ти прожив останній день або рік. І я усвідомив, що останній рік я займався бізнесом, який більше не надихає мене. Я займався тим, що вже не люблю щиро. І від цього усвідомлення я впав у відчай. Тому я хочу, щоб кожна людина займалася тільки тим, що любить і від чого кайфує насправді. Немає сенсу витрачати свій час на те, що не приносить радості. Ми приходимо на цей світ бути щасливими, а не робити те, що тобі не подобається заради грошей. Треба насолоджуватися життям і перестати думати тільки про гроші. Так, іноді треба робити складні і неприємні речі, але в багатьох це іноді триває десятиріччями. Ти не уявляєш, скільки грошей у світі і як легко їх можна заробляти. Зупинись і перестань гнатися за ними. Не відкладай своє життя на потім. Колись я куплю нові кросівки, колись я подзвоню батькам, колись я поїду у відпустку. Але ти точно знаєш, скільки часу в тебе є. Життя дуже непередбачуване, тому якщо можеш і хочеш щось зробити зараз, зроби це. Запитай себе, чого насправді тобі хочеться. Згадай, чи, чого ти хотів в дитинстві, що ти собі обіцяв, про що мріяв і про що мрієш зараз. Почни робити те, що подобається і про що ти мріяв. Гроші прийдуть і заробляться. Я все життя ганявся за грошима, забуваючи про себе та свої бажання. І це не приводило до щастя. Але гроші завжди приходили, коли я щиро робив те, що подобається, коли створював і запускав, наприклад, нові корисні проекти для людей, такі як освітні курси з інвестицій. Коли я зробив перший курс, мені неочікувано прийшли великі замовлення в основному бізнесі. Тому ще раз нагадую, не просри своє життя. Нещодавно я записав, запитав себе, що б я зробив, якби мені залишилося жити рік, і я відповів, що написав би книгу. А якщо одну годину, і мені захотілося записати це відео. І нещодавно я дивився фільм, де одна літня жінка, хвора на рак, влаштувала передсмертну вечірку. І кожен міг сказати все, що вважав важливим, і попрощатися і подякувати їй при житті, а не на могилі. І ця ідея настільки крута, що я подумав, Коли ти помреш, ти вже не почуєш всіх цих слів. Да? Тому я вирішив сказати те, що хотів, і додати, що я вдячний своїй родині, своїм друзям, своїм вчителям та клієнтам за ту любов, за ті життєві уроки, які я отримав. Моя місія продовжується, і я продовжую служити людям. Буду допомагати вам жити якісно. І, на жаль, цей канал я закриваю, адже за мірками YouTube він вже мертвий. І новий канал про гроші, бізнес, інвестиції та, можливо, про трошечки про духовність вас вже чекає за посиланням нижче. Окрім того, у мене є телеграм-канал. Підписуйтесь, там я ділюсь своїми довгими постами і усвідомленнями, а також інвест-можливостями, такими як, наприклад, як заробити більше вісімдесят відсотків річних на Балі через фліпінг на нерухомості. І слідкуйте за новинами, адже я готую щось, що змінить ваше уявлення про гроші.